Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях екс-народний депутат, політолог Тарас Чорновіл. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про результати виборів у Польщі та яким чином вони можуть відобразитись на Україні. Що ж, польська опозиційна партія «Право і справедливість» виграла вибори у Польщі вперше, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі сьомого року. Що дозволило перемогти опозиції?
Ну, власне, кілька речей. Перше, для Права і справедливості, а це така, знаєте, традиційна, консервативна, класична права партія, європейська права партія. Допомогли кілька факторів. Ну, найперше, втома від попередньої влади. Платформа обивательська, громадська платформа, ми ж її знаємо по президентові Коморовському. Постать дійсно знакова. В європейських масштабах постать визначна і для нас дуже цікава, але ми ж забуваємося, що для поляків основне значення має не президент, який більше курує зовнішню політику, там оборону, безпеку, а більше питання має уряд. А сама платформа обивательська не є настільки однорідною політичною структурою, і в ній були набагато слабші люди. Ну, давайте згадаємо ту ж саму прем'єр, пані прем'єр-міністра, яка колись прославилася тим неприємним для нас висловлюванням, як Польща має реагувати на Росію, як має уникати будь-яких сутичок з Росією, в тому числі на користь України, що, мовляв, Польща як нещасна беззахисна жінка повинна тихесенько стояти збоку, щоб її там не зґвалтували. Але і в економічних питаннях її уряд був не найкращий. Поляки пережили після дуже добре перенесеної загальноєвропейської кризи економічної, яку Польща пройшла навіть з піднесенням певним, останніх пару років пережили дуже багато економічних втрат. І це вперше для Польщі за останні десятиліття, і це викликало певне несприйняття. Друге, наростає певний євроскептицизм. Європейський Союз дає багато регламентованих різних позицій, які не завжди подобаються дуже консервативному польському суспільству. Так само, як і британському. Поляки – це десь так якась певна є схожість їх з британцями і з американцями. Консерватизм внутрішній досить сильний. Ну, і останній момент, який, можливо, став останньою крапкою, ну тут фактично е- консервативній партії, ярому ворогу Росії, Росія ж і допомогла. Річ в тому, що ескалація напруженості на Сході, яка робилася не без допомоги Росії, плюс підозри, що весь потік біженців був стимульований саме російською агентурою, тому що скільки років іде війна, а всі осідали де? На півночі Йорданії, в Лівані, де завгодно, тільки не йшли в Європу. І тут раптом цей потік ринув, причому через близьких до Росії Кіпр, Грецію і Сербію. Ну, Росія кинула цей потік на Європейський Союз, і коли полякам почали диктувати квоти, ну, польське суспільство таке католицьке, дуже консервативне, збунтувалося. Ті мітинги, ті демонстрації, вони стали каталізатором, який в останній момент переломив, переломив чашу. І е, для Права і справедливості виник унікальний шанс, якого ніколи не було в Польщі після зняття воєнного стану в вісімдесят дев'ятому році.
Перше, одна партія може формувати уряд, і для права і справедливості вперше вони мають всю повноту влади.
Ось,
Раніше вони були при владі, але е, вони мали президентську посаду і мера Варшави, але уряд був лівиці.
ось щодо цього, гадаю, на цьому є сенс акцентуватися. Партія отримала безпосередньо високий результат. Тепер для формування уряду їй не потрібно навіть формувати коаліцію. Таким чином у Польщі складається певний такий владний трикутник з президента, Сейму та уряду. Які ризики це може нести за собою?
Ну, для Польщі ризики, безумовно, певні є. Про них багато не будемо говорити. Взагалі консервативна ідеологія, євроскептицизм, він в Польщі нікого до добра не... Він взагалі в Європі нікого до добра не привів. І ми побачили, що на євроскептицизмі погоріла Греція, погорів Кіпр, взагалі Південна Європа. Для Польщі це було не характерно. Польща була дуже сильним європейським лідером. Коли ще за часів прем'єра Міллера Польща зірвала прийняття Європейської конституції, яке їй не подобалося, і продиктувала умови, які вилилися в Лісабонський договір, який Польщу влаштовував. Тобто Польща грала роль на рівні з основними європейськими державами – Францією, Німеччиною і Великобританією. Зараз Польща такої не буде. Польща в Європейському Союзі ослабне. Очевидно, що деякі праві експерименти можуть дещо зашкодити їхній економіці, але кардинальних змін не буде. Польща залишиться достатньо сильною країною, тому що там є дуже давні добрі традиції ще соціалістичних часів приватного права, приватної власності, права на землю, вільний ринок землі, того, що досі в Україні немає. І вони є гарантіями того, що які б не були експерименти, чи лівиця, чи правиця, в Польщі завжди буде більш-менш з цим всім порядок. Там діють закони і приступити їх важко. Хоча певні моменти пошуку відьом, якихось там протиставлень, якихось певних внутрішніх розбірок, помст добавиться, тому що певний скандалізм завжди з правими крайні, ну не зовсім крайніми, але все-таки правими такими консервативними силами, як правило, приходить. Ми навіть звернули увагу на дивну фразу е, лідера партії пана Качинського, який сказав, що не буде ніякої помсти. А яка може бути помста? Одна партія відійшла, друга прийшла. Самий стиль думок, те, що всередині вкрутиться і виходить, воно показує, що десь оцей момент він буде грати досить ключову роль.
А ось щодо зовнішньої політики, якось зміниться через такі ротації політичні?
А от до зовнішньої політики будуть серйозні зміни. Для нас вони не є ризикованими, просто вони внесуть дуже сильні корективи. Ну, найперше, нова влада жорстко антиросійська. На відміну від коморовського президента, який, чи від міністра пана Схетини, ті люди, які зараз приходять, вони настроєні категорично. Ті хотіли вести діалог, вони хотіли тихо дотискати Росію в стилі десь такому, як Німеччина, Ангела Меркель, умовно кажучи. Тепер буде, ну, прямий виклик, постійне торпедування Росії. Воно буде більше нагадувати іноді комарині укуси, але іноді будуть і болісні. Поляки точно піднімуть тему катастрофи під Смоленськом, де загинув, зокрема, і брат Качинського, колишній президент Польщі, і вся польська еліта. І там буде дуже багато згадок про це. Вони будуть піднімати постійно тему, що вбивство польської еліти зробила Росія. Росія не покаялася за ті ж самі закатовані в Катині людей.
Тобто можна чекати позову до Гааги, наприклад?
Я не здивуюся, якщо до цього дійде. Просто для цього треба зібрати матеріал слідства, а його в Польщі нема, тому що сама подія відбулася на території Росії. І тому з цим будуть певні складності. Але те, що Польща буде піднімати теми і міжнародного трибуналу за Катинь, і тому і подібні речі, цього можна не сумніватися. У відносинах з іншими сусідами тут деякі відбудуться трансформації. Поляки традиційно недолюблюють німців, а консервативна Право і справедливість їх не любить сильно. І тому, очевидно, євроскептицизм на це ще накладеться, буде така трохи антинімецька риторика і охолонуть відносини, які були дотепер дуже добрі з німцями, але е, консервативні польські політики мають дуже добрі відносини з американцями. І тому проамериканська позиція буде наростати. І це для України якраз непогана ознака. Польща буде йти більше в руслі Америки, і тому тиск Америки на Росію буде автоматично повторюватися з Польщі. Для нас є і плюси, і мінуси. З одного боку, наш сусід настроєний проти Путіна дуже жорстко. З другого боку, е, наші сусіди там втрачатимуть частину свого авторитета в Європейському Союзі і не зможуть його активізувати так, як це робили при е, попередньому президенту, але і буде ще один нюанс, вони у всі речі, які до цього робилися в призмі проблем України, будуть таки робити з погляду поляків. Зараз е, польський уряд, польська влада відстоювала наші права в протиставленні з Росією. Вони доказували, що це є справедливість, і вони, ми мусимо, поляки, це захистити, ми маємо захистити Україну. Зараз буде трошки інакше. Збитий Боїнг, так, але ми і за збитий літак говоримо, який впав під Смоленськом. Ми говоримо про агресію і там провокації Росії на українській території, але ми говоримо про провокації в Калінінградській області на границі з Польщею. Ми говоримо про анексовані території, але ми можемо і Україну зачепити трошки. А мовляв, Україна колись в складі Радянського Союзу забрала креси всходні, східні території. Це Львів, Тернопіль, Франківськ, вся Волинь, тому що люди, які прийшли з правом і справедливістю, вони, на відміну від платформи обивательської, вони є тими, хто дивляться не зовсім вперед, а дуже часто назад. Тобто це є партія, яка живиться історією, історичними образами, і тому у нас будуть виникати ці проблеми.
Правильно я розумію, що Польща більше не буде виступати, виступати таким адвокатом України на світовому, так, в світовій спільноті?
Ну, я думаю, що Польща буде виконувати певні функції е, посередника і підтримуватиме по лінію Сполучених Штатів Америки. Тому в цій ситуації вона буде дуже активною, іноді активнішою, ніж зараз. Але в ролі адвоката їй буде виступати набагато важче з основної причини. Поляки самі втратять дуже серйозно свої впливи в Європейському Союзі. Прихід консерваторів в Європейському Союзі вже відразу був сприйнятий не дуже позитивно, і вони навіть не приховують своєї, свого євроскептицизму. Тому вони не зможуть бути нашими адвокатами, але нам вже, в принципі, це не потрібно з одної єдиної причини. За ці попередні місяці дуже добре вдалося вибудувати прямі відносини, і слава Богу, що встигли, тому що раніше Польща грала певну роль. Зараз прямий контакт Порошенка з Меркель, з Оландом, вже і з Обамою теж, вони набудовані так, що нам вже, в принципі, адвоката не потрібно. Ми працюємо, тобто ми як адвоката стараємося використовувати лідерів Німеччини і Франції більше. Тому в даному випадку ми встигли до того моменту, коли оці зміни влади в Польщі могла нам цим трошки зашкодити.
А як буде розвиватися європейська політика східного партнерства?
Я думаю, що тут ми вже переступили через неї. Східне партнерство для нас вже не зовсім актуальне, тому що ми вийшли вже в вищу стадію, вже угоду про асоціацію. Польща не буде торпедувати цієї угоди, вона не посміє цього зробити, тому що це буде прямий виклик проти України, саме це буде в руслі Росії. Вони на таке не підуть, хоча критичні заяви будуть звучати, що Україна щось і в тому заборгувала, і в тому. Нам треба привчитися до того, що буде дуже багато критичних заяв і просто навчитися на них не реагувати. Це є стиль правління партії «Право і справедливість». Вони завжди себе так поводили, і не, це не є для нас проблема. Вони мають виговоритися, в них специфічний виборець, виборець Східної Польщі, який має задавнені образи до України, і вони мають для того виборця щось дати. Насправді, якщо ми не підхопимо цю риторику і не почнемо їх штурмувати, якщо наша «Свобода» там чи інші радикальні партії не, не вхопляться за цю вудочку і не нароблять, не наламають дров, то повірте мені, в цьому плані Польща як наш партнер і по східному партнерству, і по погоді, по асоціації буде далі нормальним, хорошим партнером. Просто час від часу нам треба буде промовчати в тих випадках або знайти дуже аргументовані, спокійні відповіді в тих випадках, які будуть для нас образливі. Польща, я думаю, все-таки буде зацікавлена і далі в економічній нормальній співпраці з Україною, тим більше, що у них трохи погіршиться ситуація на європейському ринку зараз в ближчому часі, і тому е, я думаю, що тут ми матимемо навіть деякі окремі плюси. Не буде жодних там відкликань голосів чи тому подібне. Польща вже прийняла рішення і вже проголосувала за угоду про асоціацію, тому ми вийшли на цей рівень. Буде, можливо, інший нюанс. Право і справедливість давно були носіями ідеї Балто-Чорноморської дуги. Зараз, коли міняється ситуація в Білорусії, вони, звичайно, своїм радикалізмом можуть трошки цьому нашкодити, але вони будуть дуже хотіти втягнути Білорусь в цей процес. Вони активно будуть підтримувати білоруську опозицію, але, можливо, їх зуміють зорієнтувати на те, щоб вийти на контакт з президентом Лукашенком. І оця безпекова дуга, яка буде включати і Молдову, і буде виходити далі на Кавказ, об'єднуючись з ГУАМом, знову буде ідеєю фікс, і Україна в ній може грати відповідну роль. Просто Польщі, це треба знати пана Качинського і пана Дуду, їм хочеться завжди бути першими. Україна, ну, в силу навіть своїх об'ємів, масштабів, теж не може бути другою. Тому в цій ситуації треба буде шукати переговори, вони будуть складні.
Як на вашу думку, як довго ця нова влада зможе протриматись на своїй посаді?
Ну, я думаю, що, в принципі, запас у Польщі економічний, фінансовий достатньо великий. Поляки-консерватори, ця політична сила, це є десь в їхньому руслі. Вони вже перейшли ту межу неповернення з Європейським Союзом, щоб боятися, що прихід євроскептиків може їм чимось зашкодити. Ніхто не закриє польсько-німецький кордон. От ніхто. Але зате їм не будуть надсилати тепер біженців з Близького Сходу, тому що польська влада їх просто тупо не пустить. Нариватиметься на санкції, на все інше, але не пустить. Це означає, що польське населення загалом не відчує прямих жорстких негативів. Десь атмосфера взаємопоборювання, вона викличе певний негатив, але він не буде таким серйозним, яким ми могли сподіватися. Тим більше, попри весь євроскептицизм права і справедливості, в Польщі діють європейські закони. Польща член Євросоюзу і з нього ніколи не вийде. Це означає, що ті закони і ті арбітражні структури, які є в Брюсселі і Страсбургу, для Польщі все одно лишаються указом. Так вона іноді старатиметься їх ігнорувати. Але для місцевого населення все одно збережуться всі права, які є, і права оскарження, і права, можливість збереження своїх позицій. Тому я думаю, що якихось внутрішніх протиставлень, протиріч проти права і справедливості виникати не буде. Вони спокійно відбудуть свій термін, але я дуже сумніваюся, що сам президент Дуда чи що його уряд і його е, більшість в парламенті зможуть перекочувати на наступну каденцію. Напевне, після того відбудеться перехід до якоїсь нової структури. Єдине, що там будуть знову нові люди. Знаєте, чим Польща відрізняється ще від України? У нас партії міняються. От за останніх там кільканадцять років у нас повністю оновився склад партій. А фізіономії в парламенті і в уряді скрізь сидять ті самі. А в Польщі виборча акція «Солідарність» відійшла, Міхнік пішов видавати газету «Виборчу», Бальцерович пішов викладати економіку в головну школу Гандльову, розійшлися, Лех Валенса пішов займатися іншими справами, міжнародними питаннями. Прийшли нові люди з новою партією. Повертається стара партія якась, повертаються старі люди з нею. Тобто ми за п'ять років побачимо там абсолютно нові обличчя, але на зараз ми маємо більш, може, чуть-чуть менш комфортного, але більш активного і радикального сусіда на Заході, який дуже не любить Росію, який час від часу буде нам згадувати якісь історичні наші взаємонепорозуміння. Але з цим можна жити.
Тарасе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був екс-народний депутат, політолог Тарас Чорновіл. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.